Шановна родино, дорога паство, я пропоную вам сьогодні провести разом зі мною день. Сьогодні у мене день дуже щільно списаний зустрічами. Тут я залишу свій Google календар. Зараз о дев'ятій тридцять у мене буде зустріч з клієнткою, яка хоче, щоб я їй в липні провела захід. Ми будемо її брифувати, складати концепт. Потім об одинадцятій у мене сесія для клієнтки. Між тим мені треба прибрати в хаті, у мене такий безлад, тому що я повернулася тільки з Парижу, і мені ще треба розкласти валізу, попрати речі. Потім у мене є робочі задачі. Об одинадцятій консультація для клієнтки.
Розкажу вам про себе великий секрет. Я можу жити місяць на доставках. Потім я можу місяць готувати собі збалансовану їжу. А потім я можу, от мені Оксана скинула рецепт салату з помідорів, просто помідори з оливковою олією. І ти їсиш їх з такою трошечки підсушеною чиабатою. Це вже третій день я їм ось це. <laughs> Я прям взяла про запас. Я собі після повернення з Парижу зробила курячий бульйон, бо я в Берліні обійшла три рази кругом фудкорт, щоб просто поїсти курячого бульйону. І там його ніде не було. Я їла щось якесь жалке подобіє е, цього курячого бульйону. Там були якісь паростки. Вони були на смак як якийсь пастернак. Я не знаю, що таке пастернак, але це було несмачно. Тому я вчора поїла трошки курячого бульйону, але між тим я їла ось це. А, і ще в Іринки їла борщик. Я люблю людей, які мене годують. Sorry за звук, я не включила, не включила е, петличку, бо треба все встигнути. Я вже зняла гроші, купила собі їжу і біжу на сесію до клієнтки. Знаєте, записувала сторіс. Треба просто жити далі. Треба просто навчитися жити далі.
Розказую, що я вже встигла зробити. По-перше, в мене був обід з Джонатаном. По-друге, я провела сесію для клієнтки. Це в середньому дві години ми працюємо. У нас вже така фінальна стадія. Вона брала наставництво на чотири сесії. Ми перші сесії завжди працюємо з внутрішніми переживаннями, установками, упередженнями, блоками. І я вже люблю цю історію, коли ми виходимо на фінішну пряму і працюємо з інструментами. Такими інструментами, як утримувати стан, працюємо з такими інструментами маркетинговими, як почати проявлятися, як починати формувати ядро свого бренду і так далі.
То це така була третя сесія, вона була дуже смачна, я дуже люблю це вже таке, знаєте, коли е, ти запускаєш, ви так тихенько їдете, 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 і коли літачок йде на взліт. Потім в мене був обід з Джонатаном, я його не, не зняла, але він зробив скрін, так що ми е, мали е, разом обідати в закладі, де ми обідаємо, бо він зараз за кордоном, а я тут в Україні, але я обідала вдома, бо я нічого не встигала, і мій обід – це був мій сніданок. І потім після цього обіду я повирішувала робочі задачі, там якісь відео попогоджувати, по, подивитися, що куди, як ми рухаємося і так далі. І зараз в мене є ще година двадцять до сесії знайомства з клієнткою. Я написала допис, в мене в інстаграмі вийшов допис, він в мене крутився ще коли я їхала в Париж. Він прям в голові стояв, і я його тільки зараз, тільки зараз написала. Він такий ностальгічний, зрештою почитайте. Я залишу посилання на свої соціальні мережі в описі. Зараз я пропоную, боже, що це таке? А, це отам... Ага, це сумочка, я думаю, що це таке. Е, зараз, блін, я записую без мікрофона. Скажіть, чи відчувається різниця між тим, коли я пишу на навушники і коли я пишу на мікрофон, на петличку. Зараз мені треба навести лад в кухні, там гора немитого посуду, я хочу зробити там затишок. І як бачите, мені треба доскладати, довести лад в, вдома, тому що дуже багато всього, я не все встигаю. І хочу поробити якісь грубі мазки, порахувати бюджети, поскладати план роботи для команди, план роботи для себе. І я відчуваю, що мені треба повертатися в життя, бо я, якби, знаєте, як я відчуваю себе трошки на окраїні, на окраїні от є процеси, які відбуваються, і я свідомо прийняла рішення вийти з цього. Тобто я споглядачкою життя такою стала. І зараз мені треба і дотягнути і тонус тіла, і в соціальні процеси включатися. Я до цього дуже-дуже, дуже обережно ставлюсь, дуже-дуже обережно йду. Сьогодні ще дві задачі, які хочу зробити, це треба записати для клієнтки однієї відео по тому, які техніки робити, тому що коли людина приходить в той стан, стан, який хочеться зберегти, я зразу кажу, що це неможливо, так? Тому що ми це дуже така динамічна конструкція, ми постійно змінюємося і так далі, але є техніки, які допомагають бути в цьому ресурсному стані і допомагають його відновлювати, вивантажувати напругу з тіла, допомагають набирати ресурс. То маю записати їй відеоуроки по цьому, бо це входить в наставництво, я завжди даю всі знання, техніки, практики, сервіс я надавати вмію гарно. І маю сьогодні дати одній з клієнток, яка в мене бронювала захід, та з якою в нас зустріч була вранці, дати Сценарій, бо ми проговорили, що ми будемо робити, скільки часу це буде займати. Я хочу підібрати музику, під яку це все буде відбуватися, щоб трошки більше відчувалася атмосфера. І хочу віддати їй на погодження. Кожен з моїх клієнтів має три варіанти правок. Тобто ми пишемо, ми проговорюємо те, що буде відбуватися. Я пишу такий чорновий варіант сценарію, і клієнти можуть правити його три рази. Більше правок – це додаткова вже оплата. Мені по моїй роботі мені треба переоформити дуже багато моїх сторінок на оплату по сесії знайомства, по наставництву, по, по автоматизувати це. Я б вже хотіла поробити договори, бо у мене є ФОПи, і я приймаю оплату просто на WayForPay, але гарно було б, щоб клієнти, і які йдуть до мене на ведення заходів, і які в мене йдуть в наставництво, щоб вони мали, ну, щоб ми підписували договір. Я вважаю це нормально, і це такий нормальний е- крок дорослішання. Єдине, що мені завжди на це не вистачає ресурсу, а це важливий нюанс. І я вже доросла до того, що я хочу прописати свій побутовий і технічний райдер, тому що, е, наприклад, в, я пам'ятаю, я, наскільки я пам'ятаю, ми не проговорювали з цією клієнткою там оплату трансферу і так далі. Я маю їхати в інше місто, я спокійно там ставлюсь до того, що я оплачу це сама, і завжди в заходи вкладаюсь, взагалі всі свої проекти, я вкладаюсь більше, інколи навіть ніж отримую з них доходу, але я, типу, я розумію, що це для мене кейси, це для мене досвід і так далі, але я вже готова виходити на той рівень, коли в мене є той запит і той рівень, нижче якого я не хочу спускатись. Тому хочу прописати свої райдери, хочу прописати чітко прайс, щоб це не було таке гойдання, і хочу прописати договіри. І я раніше не розуміла, типу, для чого ця технічна робота, бо вона така дуже марудна і рутинна, але це про твоє сприйняття завжди своєї професійності, і те, як ти сприймаєш свою професійність, так до тебе і ставляться люди. І ми дуже часто забуваємо, що ми маємо можливість впливати, маємо можливість впливати на простір, маємо можливість впливати на інших людей, маємо можливість впливати на ставлення інших людей. А якщо не маємо можливості впливати на ставлення інших людей, то маємо можливість піти звідти, де нам недобре. Моя нерозібрана валіза, ходіть, спершу приберемо кухню. Я думаю, це буде десь хвилин двадцять-тридцять. І потім решту часу будемо наводити лад в спальні. І потім сяду з вами, підемо на сесію знайомства, бо це така в мене є опція. Люди, які хочуть до мене в наставництво, я не всіх беру, бо, по-перше, не всім до мене, і, по-друге, не з усіма я хочу працювати. Так? Коли видно, що людина не готова брати відповідальність, коли вона не готова працювати, коли вона хоче якоїсь там чарів, магії і так далі, та, і не хоче, наприклад, записувати відео, та,
Та
Так, у мене є три причини найчастіше виходити з хати. Перше, це коли в мене закінчується вода. Друге, це коли треба винести сміття. І третє, коли треба купити продукти. Продукти я, якщо не хочу прям вже сама йти купувати, то я замовляю доставку продуктів. Бо, як на мене, це про турботу про себе. А ще в мене з'явилась любов до цих вітамінів. Мені треба піти здати аналізи, бо я десь раніше здавала, то в мене наче всього бракувало, але от у мене з цими вітамінами така історія, буває, що я два дні не хочу їх пити, а потім мені дуже хочеться цієї водички. Вони, типу, такі, це така апельсинова вода, вона дуже прикольна. Е, прикольна на смак. І тут є вітаміни бе дванадцять, бе шість, вітамін С, вітамін Е і так далі. І, до речі, недолік того, що ці вітаміни не можна пити на ніч, тому що якщо в організмі забагато вітаміну Б, тоді є набряки. І у мене було ціле комбо, тому що ми їхали досить складну дорогу. У мене почались місячні, це така гормональна бомба. І плюс я ще випила на ніч, бо мені дуже хотілося цієї вітамінної води, то це був дуже сильно епік. Отак от. Отак от булькає. От. Ще у мене є солодощі, це мені передала, я передаю, до речі, привіт своїй підписниці Наталі, яка дивиться всі мої відео, вона завжди мене дуже підтримує. Вона передала мені солодощі в таких гарних коробках. Я все подіставала, і я їм по цукерочці, коли мені цього дуже-дуже хочеться. Сьогодні був саме такий день. Тому цукерки у мене є. Я їх не дуже часто їм, але вони у мене є в хаті. От, я зра-, я перестала ще пити каву, і це з новин, і е, п'ю дуже багато води. А ще тут стоять сувеніри з Парижу, які я маю віддати нашій родині, і ніяк не можу з ними законектитися. От. Це залишки мого обіду. Будемо прибирати. Прибирання відмінилось, бо я йду віднесу Ярині гроші. Якщо ви мене запитаєте, куди подівся цей день, я не знаю. Я сьогодні насправді дуже багато всього встигла, але дуже багато чого не встигла. Там стоїть досі немитий посуд. Мені залишилося ще дописати сценарій, точніше він у мене вже є готовий, мені треба його занести в Google Диск, попідбирати пісні, попідбирати мелодії, відправити клієнтці. Відео я записала. Прибирання, все, що стосується прибирання, залишилось на завтра. Я відчуваю себе дуже стомлено. Я прям дуже радію цьому бусту, який в мене відбувся після, після відпустки, бо я прям все дуже активно повирішувала. Зараз буду йти відпочивати. Дякую, що ви були зі мною в цьому дні. Це був такий трошечки сумбур. Половина відео, які я записала для вас, були без звуку. Я сьогодні зробила дуже класне відео про Єву і Ліліт, про взагалі архетипи жінок, про те, як це зараз відбувається в нашому суспільстві. Я стільки, друзі, я стільки цікавого познаходила, по, по гарно це так запакувала, і через те, що була петличка включена, звук чогось не записався. Тому, якщо вам цікаво, я перезапишу. Якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть мені коментар більше семи слів.
Ставте мені вподобайку, став, пишіть коментарі, ставте дизлайки, діліться своїми враженнями і коментарями, а я побігла відпочивати. Сьогодні купила собі, поповнила свої запаси морської солі, у мене є ванна, і в мене сьогодні буде вечір релаксу. А ще я купила собі дуже класну свічку, тому всім, всім па-па.
Коротше, для всіх, хто буде в Парижі і буде кататись на кораблику, не платіть на цій штуці картою. Нам познімала по п'ять євро. Ми we pay, but don't have water. Ксю, як ти почуваєшся? Ошуканою трошки. триста гривень зняло за водичку. Давай візьми.
Ci sono patatine, nachos ed M and M. Oppure biscotti della Nutella.